В минулому відео ми говорили про гормони, які заважають схудненню. І сьогодні я вам розповім про конкретні аналізи, які будуть потрібні, щоб перевірити, чи не в гормонах причина вашої надмірної ваги. Кортизол. Гормон, який не інформативно перевіряти по крові. Його варто здавати в слині і ввечері, десь о двадцять третій нуль нуль перед сном. Тобто ви берете в лабораторії пробірочку і робите вдома собі самостійно мазок зі слизовою, щоб туди потрапила слина. І вранці потім відносите цей матеріал в лабораторію. Інсулін. Не має ніякого значення, якщо здавати його самостійно без глюкози. Тобто інсулін ми здаємо в комплексі з глюкозою, і це називається індекс ХОМА. Пролактин – дуже варіабельний гормон, на який можуть вплинути секс, спорт, стрес, дуже багато різних факторів. Тому варто здавати його на третій-п'ятий день циклу і здавати саме форму макропролактину, щоб ми розуміли, чи це справжній пролактин підвищений, чи це хибне його підвищення. І щодо щитоподібної залози, яка відповідає за метаболізм. Здаємо саме вільні форми гормонів – вільний Т три і вільний Т чотири. Загальні форми не інформативні. Плюс додатково в комплексі маємо враховувати гормон Т Т Г. Якщо рівні цих гормонів у вас змінені, звертайтесь на консультацію до ендокринолога.